Він золото сонячне в себе вібрав. Він сповнився звуком космічних октав. Він любить роботи до ліній не звик. Наш старенький шкільний дзвоник. Перший дзвоник дають учні дев'ятого класу, вірші дев'ятого класу.
Я даю перший дзвоник для усіх усіх дітей, щоб його шанували, добросовісно навчали.
Я дарую дзвоник перший, вчительці нашій першій. Щиро її ми вітаємо, що ми випускники ми нагадуємо.
Класних батьків обминути ми ніяк не можемо. Цим дзвінком ми, певно, знаємо, їм душу розтривожимо. Шановні Павло Леонідович і Ніна Миколаївна, ми даємо цей дзвінок для вас.
Батьки наші любі, ви добре старались, до школи добровісно усе нам збирали. Але ви пам'ятайте, що а ми вас просимо не забувати на випускний вечір і на екзамени нам гроші збирайте. Дорогі наші батьки, ми даємо вам цей дзвоник.
Для вас, шановні вчителі, ми надаємо дзвіночок перший. З новим навчальним роком вас і до нових звершень.
Право сповістити про початок навчального року надається учню дев'ятого класу Непомнящому Руслану та учениці першого класу Віолетті Мельничук.
Нічого не стараюсь.
Я на хлопа.
Про що ж мріють дев'ятикласники? Про що ж мріють дев'ятикласники, вийшовши на кінець літа? Це знають тільки вони. А ви знаєте, що є спосіб, який прискорить здійснення ваших бажань? Треба було записати ці бажання на маленький аркуш паперу та прив'язати до повітряних кульок і відпустити у небо. Тож давайте ми з вами це зробимо разом, і ваші мрії обов'язково збудуться.
Саша, подержите вдвоем. Стали в круг, ребята. В кружочек стали. Кружочек.
Щасливого вам навчання! Тихо, тихо. Тишу можна!
Ну, на, мы ж на шарики смотрим. Посмотрите, какая красота.
Глянь,
Так, все, все. Все, ваши желания улетели.